Вітаю, новини четверга, 3 вересня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Український парламент ухваленням змін до Конституції відкрив шлях європейцям до продовження персональних санкцій проти російських компаній та осіб, причетних до аншлюсу Криму і окупації Донбасу. Про це заявив президент Петро Порошенко під час засідання Ради нацбезпеки і оборони. За його словами, міжнародні санкції та героїзм українських воїнів у зоні АТО нині є ключовими елементами стримування російської агресії на сході країни. Крім того, наголосив Порошенко, нова воєнна доктрина виходить із тривалості загрози з боку Росії та вимагає повної сумісності Збройних сил зі стандартами НАТО.
Необхідність приведення всієї нашої оборонно-воєнної системи у відповідність зі стандартами НАТО, досягнення критеріїв членства. Ставиться завдання до 2020 року забезпечити повну сумісність Збройних сил України з відповідними силами країн-членів НАТО.
Емоційно напруженим видався третій день роботи Верховної Ради цього тижня. Майже за рік існування коаліції вперше її фундамент похитнувся. Фракція Радикальної партії офіційно підтвердила вихід зі складу парламентської більшості. Чи будуть інші учасники залишати її лави та чи можливе проведення дострокових парламентських виборів, дізнавалися наші журналісти.
Замість конструктивних розмов та дискусій – взаємні звинувачення. Третій день поспіль – суцільні емоції. В числі перших, аби роз'яснити своє рішення про вихід із коаліції, слово бере лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Голосування за зміни до Конституції лише двома з п'яти фракцій коаліції – основна причина виходу Радикальної партії з парламентської більшості. Мовляв, не може за увесь склад коаліції вирішувати одна або дві її фракції. Тож виносити на голосування подібні законопроекти взагалі вважає неправомірно, а тим більше просувати голосування за допомогою депутатів зі складу опозиційного блоку.
Із числа 265 народних депутатів, які проголосували за ці ганебні антиукраїнські зміни до Конституції, зі складу коаліції голосувало лише 185 народних депутатів. Тобто фактично коаліція в парламенті, європейська демократична коаліція, не підтримала ці антиукраїнські зміни. Три з п'яти фракцій коаліції виступили категорично проти внесення змін до Конституції. Петро Порошенко поховав 31 серпня європейську демократичну коаліцію у Верховній Раді. Саме тому фракція Радикальної партії оголошує про свій вихід із коаліції.
Між тим в інших фракціях теж мають чим відповісти.
Заява про вихід з коаліції не просто втеча, це уникнення політичної відповідальності. Ваші маніпуляції і ваші дії вклали гранату цій людині в руки. Ця кров на ваших руках. Вбивці! От ваша політична відповідальність.
Знаєте, що я вам пораджу? Ви маєте піти, як мінімум, на нові парламентські вибори, тому що ви сьогодні як влада недостойні представляти людей.
Через напружені стосунки в кулуарах уже почалися розмови про ймовірний розпад більшості. Критикують формат навіть деякі коаліціанти.
Коаліція в попередній своїй формі не тільки в форматі п'яти фракцій, а в форматі того принципу роботи себе вичерпала. Коли 420 депутатів разом з журналістами по півдня сиділи в сесійній залі, а у керівника Верховної Ради 5 керівників фракцій домовлялися, значить, а ми чекали, як вони домовляться. Така коаліція, як бачите, перестала існувати.
Надалі не може продовжуватись ситуація, коли існує коаліція, а рішення ухвалюються не голосами коаліції.
Ми повинні переглянути наш договір коаліційний. Для того він повинен бути коригований під сьогодення.
Між тим, в «Самопомічі» воліють дещо дистанціюватися від парламентської більшості. Щоправда, лише формально. Фактично вони залишаться в єдиному парламентському організмі. От тільки тепер будуть більш прискіпливими до ініційованих коаліцією питань.
Ми будемо підштовхувати коаліцію до публічного управління, до професійної дискусії, до пошуку переконань, інструмент переконань і компромісу, а не інструмент кулуарного компромісу заради невідомо чого.
Хай там як, та все ж словесні перепалки в сесійній залі не завадили ухвалити депутатам кілька рішень. Майже в унісон усіма фракціями депутати підтримали пропозицію про проведення зимових парламентських слухань щодо реформування системи освіти.
1 вересня – єдиний день, коли всі без винятку народні депутати згадують про те, що є освіта, до якої залучено близько 10 мільйонів людей. Ця сесія у нас відзначиться цілою низкою базових законів щодо освіти, науки і науково-технічної діяльності. Я дуже прошу нарешті подивитися правді в очі, яка складається ситуація.
Представники ж групи «Воля народу» закликали провести слухання якнайшвидше, аби застерегти депутатів, які готуються до виборів, від використання освітян для власного піару.
Зараз Спостерігається така картина. Перед місцевими виборами хочуть залюбити педагогів до смерті, задушити їх в обіймах, в черговий раз зґвалтувати їх і примусити балотуватися від правлячих партій. Це вже було неодноразово і зрозуміло, чому це зараз робиться. Користуючись нагодою, я звертаюся до лідерів таких політичних партій. Припиніть цю наругу над людьми, вони не знають, куди діватися.
Насамкінець депутати ратифікували фінансову угоду з Японією. Тепер Україна отримає кошти на оновлення аварійних очисних споруджень, які вже майже півсторіччя перебувають в аварійному стані.
Японське агентство міжнародного співробітництва або JICA надасть Україні пільговий кредит у сумі понад 108 мільярдів японських єн. На сьогоднішній день, по сьогоднішньому обмінному курсі, це є приблизно понад 900 мільйонів доларів США строком на 40 років, з них 10 років пільговий період під 0,1% річних для реалізації проєкту модернізації станцій очистки стічних вод.
Опівдні депутати закрили засідання, лідери фракцій більшості пішли на раду коаліції, а інші депутати розійшлися по комітетах. Наступного разу народні обранці зберуться під куполом у четвер.
Постійні представники країн Євросоюзу погодилися продовжити адресні санкції проти Росії ще на півроку. Водночас під обмеження потраплять і лідери бойовиків із окупованих частин Донбасу. Таким чином, санкції, термін яких спливає у середині вересня, будуть пролонговані до 15 березня наступного року. Тепер рішення щодо продовження санкцій має ухвалити Рада Євросоюзу. Через конфлікт на сході України обмежувальні заходи проти Росії відтепер запровадять і у США. Список із новими санкційними підприємствами буде опублікований на американському урядовому сайті. До нового чорного списку потрапили дочірні структури Роснафти та компанії, що належать їй і обслуговують її інтереси за кордоном. Крім цього, сюди входять концерн «Іжмаш» та кілька портів у анексованому Криму. І знову до подій в Україні. Одразу три свята відзначили напередодні у найстарішому місті Сіверщини – Глухові. У районному центрі Сумської області в один день мешканці святкували День знань, День міста та День його визволення від німецько-фашистських загарбників. Як містяни вшановували героїв і проводили дозвілля у день народження малої батьківщини, бачили наші журналісти.
Відсвяткувати День міста ще зранку зібрався ледь не весь 40-тисячний Глухів. Тим паче, що 72 роки тому місто було визволене від окупації. У середмісті Глухова в день його народження театралізовані вистави і великий ярмарок, де товар на будь-який смак. Ось ця жінка демонструє національний одяг ручної роботи.
Жіночі сорочки, головне, ручної роботи більше люблять. На 1 вересня для хлопчиків багато брали. Ну, для дівчаток за костюмчики вибирають.
А тут просто неба влаштували фестиваль борщу. Головну українську страву варили кухарі з різних сіл Глухівського району. Головний секрет, кажуть, інгредієнти з власного городу та любов до улюбленої справи.
З овощей все домашнє вариться. А помидори, морковка, это, цибулю, чесночок, все з дому, сало домашнє, все там домашнє. От душі варимо, щоб всім вони сподобався, бо ми так і варимо його.
Я пробую уже четвертый борщ, и все они очень вкусные и хорошие. Молодцы. Главное, вложена душа.
Власне місто глухівчани люблять і поважають. Воно для них
Лучший город в Украине, мне кажется, так. Очень много достопримечательностей, очень много добрых людей.
Это наша родина, чем является. И мы очень рады, что много лет назад нас освободили, и мы теперь свободные, независимые. Ну, хотим, конечно, стремиться, чтобы к миру на нашей родине.
Свято Дня міста збігається у часі з річницею визволення Глухова від німецько-фашистських загарбників. Тож, як і 72 роки тому, нині для міста мир є основою благополуччя, каже міський голова Юрій Бурлака. Відтак і побажання досить традиційні.
Коли в місті Глухові навчаться поважати один одного, любити один одного, навіть ворога так званого, от тоді в нас буде все найкраще. Мир найголовніше, що необхідно передати, ну, дітям, внукам, правнукам. Це найголовніше. Більше, я сподіваюся, не треба.
Привітати городян зі святом завітали й народний депутат Андрій Деркач і голова депутатської групи «Воля народу» в Сумській облраді Олег Бояринцев. Відтак на День міста глухівчанам зробили потрібний подарунок. Відремонтували найпроблемніші дороги в місті.
Мы все-таки решили, я считаю, главную проблему, которая была в городе Глухове у нас на данный момент, транспортную имеется в виду, сделали, выделили деньги с областного бюджета и сделали дорогу по улице Путивльской. Конечно, в былые времена у нас получалось лучше, но я надеюсь, что войне будет конец, и тогда мы снова будем с утроенной, с удесятеренной энергией и силой заниматься всеми проблемами нашего города, и это будет легче и проще получаться.
Андрій Деркач нагородив грамотами та відзнаками найкращих мешканців міста – підприємців, працівників культури та ветеранів. Особливу ж увагу приділив майбутньому – українській молоді, яка повинна жити під мирним небом. Вечірня програма була не менш насиченою – музика, танці, а наостанок на людей чекав святковий феєрверк.
Зв'язатися з нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.